Так. Перша задача, яку ми з вами розглянемо, це задача 414. Умова задачі така. На рисунку показано профіль механічної хвилі, що поширюється гумовим шнуром зі швидкістю 1,2 метра на секунду. Нам потрібно визначити 4 пунктика А, Б, В і Г. Довжину хвилі, пункт А. Довжину хвилі ми з вами визначимо з профілю цієї механічної хвилі, з рисунку, який нам дається в умові цієї задачі. Нагадаю вам, що довжина хвилі – це відстань між двома точками, які коливаються однаково. На цьому малюнку, на цьому рисунку чітко видно, що довжиною хвилі може бути відстань від оцієї точки, я зараз її позначу, від оцієї точки до оцієї, або ж від цієї точки до цієї. Обидві ці відстані, що та, що та, якщо подивитися на графік, 0,1 і ще раз 0,1 буде дорівнювати 0,2 метра. Отже, пунктик А з рисунку ми визначаємо довжину хвилі, вона в нас дорівнює 0,2 метра. Далі, <clears throat> нас просять в пунктику Б визначити частоту хвилі. Частоту хвилі ми з вами будемо визначати із рівняння хвилі. Рівняння хвилі має ось такий от вигляд: V дорівнює швидкість поширення хвилі дорівнює довжина хвилі лямбда помножити на частоту ню. З цієї формули випливає, що ню, частота хвилі, дорівнює V, швидкість поширення хвилі, поділити на лямбда. Можемо підставляти тепер числові значення. Ню буде дорівнювати. Швидкість в нас дається в умові задачі 1,2 метра на секунду. Ми ділимо на 0,2 метра. І це буде дорівнювати. Усно можна порахувати, це те саме, що 12 поділити на 2, і це получиться 6 Гц.
6 Гц. Пунктик Б ми з вами виконали. Далі. Наступний пункт, пункт В. Нас просять визначити кількість коливань мітки на шнурі впродовж 30 секунд. Мітка на шнурі – це будь-яка точка на шнурі. І будь-яку точку, яку би ми не вибрали по всій довжині шнура, вона за 30 секунд здійснить одну і ту саму кількість коливань. Пунктик В. Як нам це визначити? Нам дають час Т маленьке, який становить 30 секунд. І в нас є, тільки що ми в пунктику Б знайшли частоту коливань 6 Гц. Маючи частоту і оцей от час, ми можемо визначити кількість коливань. З означення частоти коливань ню – це кількість коливань за одиницю часу, тобто N поділити на T. Звідси випливає, що кількість коливань N велике буде дорівнювати ню помножити на T. Крапка з комою. Підставляємо числа N дорівнює. Ню в нас 6 Гц. І 6 Гц ми множимо на 30 секунд. Знову ж таки, легко рахувати усно. 6 помножити на 3 – це 18. І ще один нулик додаємо. Получаємо результат 180 коливань. Кількість коливань – це просто число, безрозмірна фізична величина, тому так і залишаємо 180. Так, в пунктику Г нас просять знайти шлях цієї мітки за цей час, за 30 секунд. Для того, щоб це зробити, щоб знайти шлях, який пройшла якась точка на шнурі за 30 секунд, нам для початку потрібно знайти період коливань. Період коливань цієї точки. Період коливань ми з вами знайдемо, знаючи таку річ, що період і частота – це взаємно обернені фізичні величини. Тобто період дорівнює одиничка поділити на ню. Звідси випливає, що період коливань дорівнює 1/6 секунди. От. А далі ми з вами міркуємо наступним чином. Ще з 7 класу ми з вами знаємо, що точка, яка здійснює коливальний рух, матеріальна точка, яка здійснює коливальний рух, вона за один період проходить шлях, який чисельно дорівнює чотирьом амплітудам. Чотирьом амплітудам.
Відповідно, якщо ми весь час 30 секунд поділимо на один період, ми знаємо, скільки коливань відбудеться за цих 30 секунд. Ну, але зрештою ми з вами це вже і зробили. Ми знайшли кількість коливань за 30 секунд. Їх у нас є 180 штук. Значить, маючи кількість цих коливань, ми кількість коливань помножимо на 4 амплітуди і таким чином знайдемо з вами шлях, який пройде мітка за цей час. З рисунку нам видно, що амплітуда коливань А велике становить 0,2 метра. От ця амплітуда, це відстань звідси сюди, максимальна відстань, на яку відхиляється точка від свого положення рівноваги. Значить, шлях мітки L буде дорівнювати кількість коливань N велике, яку ми вже, до речі, знайшли, помножити на 4 і помножити на амплітуду А. І дорівнює 180 ми множимо на 4 і ми множимо на 0,2 метра. Дорівнює. Так, це в нас те саме, що 18 помножити на 4 і помножити на 2. 4 множимо на 2, це буде 8. І 8 множимо на 18, це виходить 144 метра. 144 метри. Ну, до речі, я даремно тут період шукав, ну, але не завадить. Потренувалися і період шукати. Запитання до задачі. Хлопці, дівчата, запитання до задачі.
Нема.
Немає.
Немає. Ну, тоді я витираю екран. Собі скріньте, будь ласка, або дописуйте. Я витираю. Так. Переходимо до наступного виду задач. Так. Ці задачі простенькі, вони на знання формули або рівняння хвилі і на знання фізичних величин, які є характеристиками хвилі. Ну, давайте попробуємо 424 розв'язати. <clears throat> В ній просять визначити частоту електромагнітної хвилі у вакуумі, якщо довжина хвилі дорівнює 500 нанометрів. Дано до цієї задачі виглядатиме так. Лямбда дорівнює 500 нанометрів. І я вам нагадую, що нано – це 10 в мінус 9 степені. Це частинна одиниця. Нам сказано, що хвиля поширюється у вакуумі. Для вакууму швидкість поширення електромагнітної хвилі це маленьке становить 3 помножити на 10 в восьмій степені метра на секунду. Це число вам потрібно запам'ятати. І нас просять визначити частоту цієї електромагнітної хвилі. Щоб визначити частоту електромагнітної хвилі, ми з вами скористаємося рівнянням хвилі. Напишемо, що це швидкість поширення хвилі дорівнює лямбда, довжина хвилі, помножити на частоту хвилі ню. Звідси випливає, що ню дорівнює С поділити на лямбда. Можемо підставляти числові значення. Ню дорівнює риска дробу 3 помножити на 10 в восьмій степені метра на секунду. Звертаю вашу увагу на те, що я завжди пишу одиниці вимірювання, коли підставляю числові значення. Лямбда 500, нано, як я і говорив, це 10 в мінус 9 степені метра. Дорівнює. Так. 3, число 3 ми поділимо на число 500. Якщо це зробити, ми отримаємо результат 0,6 тисячних. Помножити. Степені приділені з однаковими основами, вони що роблять?
Віднімаються.
Правильно, вони віднімаються. Значить, буде 10 в степені 8 мінус 9.
І результат в нас метр і метр скоротиться, лишиться одиничка поділити на секунду, а одиничка поділити на секунду – це герц. Дорівнює. І в нас виходить 0,6 тисячних помножити. Мінус на мінус тут дасть плюс, і в результаті в нас вийде 10 в 17 степені герц. Так, таке число не є красивим, тому його можна дещо перетворити. Наприклад, на три знаки перенести кому праворуч, і ми отримаємо число 6. Але якщо ми перенеслемо на три знаки кому праворуч, то тут степень вже буде не 17, а яка? Правильно, правильно, 14.
14.
14 степень. 6 на 10 в 14 степені герц. Така от задача. Питання до неї є?
Нема.
Немає. Тоді, будь ласка, дописуйте. Дописуйте. Я витираю екран. Так, витираю. І хочу розв'язати ще одну задачу, але перед тим, як її розв'язати, є ось така от в мене шпаргалочка, в якій коротко написано основні поняття з теми фізичні основи сучасного радіозв'язку. Написано, що таке стільниковий зв'язок, що таке радіолокація, і є деякі формули, які використовуються в цій темі. Ну, радіолокатор, він пускає електромагнітну хвилю імпульсами. В одному імпульсі може бути кілька коливань, і кожен імпульс характеризується тривалістю цього імпульсу, ну і, звісно ж таки, частотою і періодом коливань. Відповідно, тут ці всі формули є. Є навіть формули для обчислення мінімальної відстані до об'єкта, на якій може працювати радіолокатор, і максимальна відстань, на якій може працювати <clears throat> радіолокатор. Також просторова протяжність імпульсу є. Ну, просторова протяжність імпульсу – це відстань, на яку поширюється імпульс за час, який дорівнює тривалості одного імпульсу. Ну і є ось така в мене задачка тут. <clears throat> От. І три пунктика, які треба знайти, визначити в цій задачі. Ну, на перший погляд, вона така складна, але якщо мати під рукою ті формули, які я щойно вам показав, то задача такою складною для нас не буде. І так, що нас просять в тій умові задачі знайти? Нам сказано, що радіолокатор працює на довжині хвилі, на хвилі завдовжки. Зразу собі пишу скорочений запис. Лямбда дорівнює 30 см. Випромінює імпульси, тривалість кожного з яких 200 наносекунд. Тривалість імпульсу позначається Т маленьке з індексом І. 200 наносекунд. Нано, ще раз нагадую, це 10 мінус 9 степені. Нам потрібно визначити в цій задачі по пунктиках кількість коливань в одному імпульсі. Кількість коливань в одному імпульсі позначається символом N великий з індексом K. Далі. Просторову протяжність імпульсу. Вона позначається символом L з індексом 0. По факту це відстань, на яку поширюється імпульс за час тривалості цього імпульсу. Час тривалості у нас відомий 200 наносекунд. І потрібно знайти мінімальну глибину імпульсу, тобто відстань, мінімальну відстань до предмета, на якій цей радіолокатор буде працювати. S з індексом min потрібно знайти. І так, в нас є формула для обчислення кількості коливань в одному імпульсі НК дорівнює час імпульсу ТІ поділити на період коливань Т велике. За цією формулою ми знайдемо кількість коливань в одному імпульсі. Але період коливань нам поки що що? Невідомий. Для того, щоб знайти період коливань, ми знову ж таки можемо скористатися рівнянням хвилі. Це радіохвилі, вони поширюються також зі швидкістю, близькою до швидкості світла, тому ми пишемо замість швидкості V, це маленьке, швидкість поширення світла. Це дорівнює лямбда, довжина хвилі, поділити на Т велике, на період. Звідси слідує, що період коливань Т велике дорівнює лямбда, довжина хвилі, поділити на С.
З нового рядочку підставляємо числа і шукаємо період. Т буде дорівнювати. 30 см ми перетворюємо в метри, 0,3 метра. Ми ділимо <clears throat> на швидкість 3 помножити на 10 в восьмій степені метра на секунду. І дорівнює. Так, якщо це поділити, то получиться 0,1, усно ми ділимо, і помножити на 10 в мінус восьмій степені секунди. Дорівнює. Я це число так лишати не буду, я трішки його перепишу в гарнішому вигляді. Я напишу, що це одиничка помножити на 10 в мінус 9 степені секунди. А 10 в мінус 9 степені – це що таке? Це нано, це частина одиниця, отже, в мене виходить період 1 наносекунда. І тепер кількість коливань я можу знайти. НК дорівнює. НК дорівнює. Т імпульсу, час імпульсу 200 наносекунд, тобто 200 помножити на 10 мінус 9 степені секунди. Я повинен поділити на 1 наносекунду, це 1 помножити на 10 мінус 9 степені, знову ж таки, секунди. 10 мінус 9 і 10 мінус 9 в чисельнику і в знаменнику відповідно скорочуються, і я отримую результат 200. 200 коливань в одному імпульсі відбувається. Далі переходжу до пунктика Б. Просторову протяжність буду шукати. L0. Я буду писати ось тут зверху. L0 дорівнює, згідно з формули, С маленьке помножити на ТІ. Тобто швидкість поширення хвилі помножити на час одного імпульсу. Крапка з комою. L0 буде дорівнювати 3 помножити на 10 в восьмій степені метра на секунду. Я множу на час одного імпульсу на 200 нано, це 10 в мінус 9 степені секунди. Дорівнює. Секунди і секунди скорочуються, залишаться метри. 3 множу на 200, це буде 600, помножити на 10. При множенні степені додаються з однаковими основами. 8 плюс мінус 9, це буде 10 мінус першій степені метра. І якщо це перемножити, то получиться результат 60 метрів. 10 мінус першому означає, що кому від числа 600,0 потрібно перенести на один знак ліворуч.
Знайшов я просторову протяжність. Тепер шукаю мінімальну відстань до об'єкта, або ж це те саме, що мінімальна глибина розвідки S-min. S-min дорівнює за формулою C помножити на T з індексом І, тобто швидкість поширення хвилі помножити на час одного імпульсу і поділити це все на 2. Дорівнює. А це помножити на T з індексом І – це те саме, що L нульове, просторова протяжність імпульсу. Тобто L нульове мені треба поділити на 2. Крапка з комою. S мінімальне в такому випадку дорівнює 60 метрів поділити на 2, і це дорівнює 30 метрів. Це мінімальна відстань до об'єкта, який може вловити даний радіолокатор. Така от задача. Запитання.
Нема.
Запитань нема. Ну що ж, дописуйте тоді, бо я буду закривати.
А ні, є одне запитання. А можна вам скинути домашнє відео на школу?
Можна.
О, добре, зараз скину.
Так, я витираю, закриваю.